Друзі, всім добрий день! Сьогодні у нас вівторок. Я їду зараз на показ Олексіївка, метро Перемоги. Їду на двокімнатну квартиру, яка знаходиться Ж К Перемоги два. Я вам вже розповідала про цю квартиру, ще раз розповім. І потім моя постійна рубрика, що кажуть люди після перегляду квартири. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. Так, від метро Перемога я їхала дві тролейбусних зупинки. Це не так уж і далеко від метро. Сьогодні дуже гарна погода. Ось наш комплекс Ж К Перемоги два. Яке небо красиве. Так, ось наш будинок на восьмому поверсі. Двокімнатна квартира шістдесят вісім метрів. А тут поруч свіже повітря та ліс. Ось такий дитячий майданчик. Ось такий новенький ліфт. Бачите, який красивий. Друзі, я вже у квартирі. Поки чекаю покупця, вам покажу першим, як завжди. Це у нас вхідні двері, нові, біленький під'їзд. Так. Одразу при вході санвузол. Зроблена розводка труб, опалення, води. Так, це у нас ванна. Ось така простора. Дві кімнати і кухня. Кухня з балконом. Ось такий чудовий вид з вікна. Площа квартири шістдесят вісім метрів. Це у нас кімната номер один.
А це кімната номер два. Вона дуже світла, тут два вікна. Восьмий поверх. Будинок вже давно зданий. До речі, ця квартира підходить під програму «Є оселя». Ось така чудова квартира. Ціна тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Приходила жіночка зі своєю донькою, шукають квартиру, подивилися, я так зрозуміла, зі слів агента, вони перед цим подивилися ще кілька варіантів і казали, що їм не подобається планування в цій квартирі, їм не подобається, як попередній власник поділив кімнати, їм хотілося б все інше. Ну, я їм порадила шукати варіант з вільним плануванням, з таким, де можна робити так, як вам хочеться. Я їду далі до Обленерго, не перемикайтеся.